Другий день у Кропивницькому розбирають завали та ремонтують будинки після дронової атаки російської армії. Це подвір'я, на який впав безпілотник. Загинув сорокаоднорічний чоловік. У момент вибуху він був на дворі, розповіла Суспільному дружина загиблого Віталія Юрковська. Говорити на камеру не захотіла. Розказала, що під час вибуху вдома, крім чоловіка, був старший син та бабуся. Вона отримала травму ноги. Родина потребує допомоги і в будівельних матеріалах, і в грошах. Нині живуть у матері.
Немає нічого, не лишилося живого. Всі будівлі пошкоджені і непридатні для житла взагалі. Вибиті всі вікна, зруйновані всі криші. Люди зносять, що можуть.
Зі слів жінки, комісія зафіксувала пошкодження.
Вони все знімали на відео, описували. Ну, у нас було все зроблено повністю. Були криші нові, е, ну, все було зроблено, баня теж була нова, черепиця накрита. Ну, у мене нічого не лишилося.
Внаслідок дронової атаки пошкоджений двадцять один будинок. Допомагають розбирати завали працівники різних комунальних підприємств. З людьми працюють соціальні працівники, будівельники оцінюють пошкодження, розповіла голова квартального комітету Лариса Бардакова.
Вікна повибивало, двері покрутило, обійшла кожен будинок, поспілкувалася з людьми. Вчора якби по-гарячому люди забули про дахи і про другі споруди. І коли вони мені сказали, я сьогодні подзвонила експертам, що є ще додатково треба оглянути.
Пошкодження в будинку сина оглядає Тамара Ковбасюк.
А там одно окно и крыша. Спасибо, знакомые дали брезент, то накрыли. Если там одно-два э, стеклышка там где-то там раз- разбито, то оно, в принципе, от государства что требовать, можно и самим сделать. А когда тут побольше, когда там эти кроквы лопнули.
У цьому будинку зруйнований дах, пошкоджені вісім вікон, розповідає Катерина Синиця. Тут живе брат жінки.
Нема грошей куди? Ну що він з тої пенсії дві тисячі вісімсот? Ну що він може це зробити, як воно щас, як, як воно, як воно, як оця, це, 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 це страшний суд. А газу нема, світу нема, нічого нема. Криші немає, нічого нема, стін нема, нічого немає, нічого немає. І ніхто нічого допомогти, ні, я не бачу ніякої допомоги. Сказали, що в наших силах допомога буде. Ну я не бачу нічого нікого. Нічого, це тут ж все в стеклі, це ж все, це ж ми вигрібали в прицепи, вже вивезли те прицепи отсюда.
Компенсацію власники пошкоджених будинків отримуватимуть через державну програму «Є відновлення», сказав начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Складається акт, і люди вносять, входять у державну програму, держава відшкодовує збитки. Людина звертається, реєструється, ідентифікується акт обстеження її, Е, Характер пошкодження вноситься у державний реєстр, людина зареєструвалася і автоматично її по цій постанові Кабінету міністрів визначається розмір відшкодування збитків. Група соціальних працівників обходить домоволодіння, визначає статус людини, її активи. Можливо, будуть ще і питання додаткової від- з міської, е, з міського бюджету.
Чи буде допомога з бюджету громади, вирішать після того, як закінчать обстеження. Нині без газопостачання залишається будинок, який розташований на території, куди впав дрон. Коли відновлять, невідомо, бо пошкоджена газова труба, сказав Сергій Коваленко. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.